Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Поступово збільшується кількість досліджень про вплив вітамінів і мікроелементів на перебіг коронавірусу. На сьогодні найбільше лікарі бояться не того, що ви захворієте, а того, що ви захворієте важко. І є дані про те, що ймовірність переходу хвороби у важку форму. Так ось, ймовірність залежить від того, чи є у вас в організмі дефіцит цинку, чи є у вас в організмі вітамін D, чи є у вас в організмі вітамін С. І так, багато лікарів, багато сучасних протоколів рекомендують людям не допускати дефіциту в організмі вітаміну D, вітаміну С і цинку, щоб не допустити важкої форми перебігу хвороби. Але сам факт, захворієте ви чи не захворієте, залежить тільки від двох факторів: від того, з якою кількістю вірусу ви зустрінетесь, і від того, в якому стані буде ваш організм на момент зустрічі. Мікроелементи, такі як вітаміни D та С, та цинк, мають вирішальне значення для добре функціонуючої імунної системи і відіграють життєво важливу роль у зміцненні здоров'я. Вітамін D може вироблятися у шкірі під впливом сонячного світла або надходити через їжу з природних джерел, наприклад, із жирної риби, такої як лосось, тунець і скумбрія, риб'ячий жир, печінка, сир і жовтки. У ситуаціях, коли показник вітаміну D у людини вже граничний, або коли продукти, що містять вітамін D, не вживаються, а вплив сонячного світла обмежений, рекомендовано вживати вітамін D. Вітамін С давно на слуху як вітамін, який нібито зміцнює імунітет та допомагає нам чинити опір різним вірусам. Вітамін С має антиоксидантні властивості, захищає організм від руйнівної дії вільних радикалів, що утворюються, наприклад, під час запального процесу. Роль вітаміну С була досліджена під час деяких захворювань, зокрема інфекційних, де продемонстрована його позитивна дія під час оксидативного стресу при надмірному запальному процесі. Відповідно, виникла гіпотеза корисного впливу вітаміну С на перебіг та прогноз при коронавірусній інфекції. Вітамін С життєво важливий для функції лейкоцитів. Саме вони допомагають боротися з інфекціями. З ним також відбувається нормальне засвоєння заліза. Ознаки дефіциту цинку – порушення імунної відповіді. Дефіцит цинку сприяє значному порушенню процесів клітинного імунітету, зменшується кількість лімфоцитів, знижуються імуноглобуліни, підвищується ризик виникнення вірусних інфекцій. Низка досліджень та літературні дані свідчать про позитивний вплив цинку, покращення цілісності епітелію, зменшують ризик гіперзапалення, антиоксидантна дія, зрештою зменшення пошкодження легень та попередження вторинних інфекцій. Це особливо актуально для літніх людей, пацієнтів з хронічними захворюваннями та інших груп ризику при коронавірусі.
Отже, дефіцити вітамінів та мікроелементів можуть впливати на перебіг хвороби, проте єдиним методом запобігання зараженню залишається вакцинація.